Виконуємо номер 588 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди невідомий член пропорції. Завдання перше. Х відноситься до 6, як 2 відноситься до 3. Завдання друге. 4 відноситься до х, як 20 до 7. Приступаємо до виконання. При розв'язуванні рівняння використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Добуток крайніх – це 3х, дорівнює добутку середніх 6 помножити на 2. Помножимо 6 на 2, це буде 12. А тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 12 поділимо на 3, маємо 4. Записуємо відповідь. 4. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Ми почнемо з середніх. Добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. 4 множимо на 7 буде 28. Знаходимо невідомий множник. Необхідно добуток поділити на відомий множник. Подамо у вигляд дробу. І тепер скоротимо на 2, на 4, на 4. 28 ділимо на 4 буде 7, 20 ділимо на 4 буде 5. Маємо 7 п'ятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 7 ділимо на 5, беремо по одному. В остачі буде 2, знаменник переписали, отримали 1,2. Записуємо відповідь. 1,2. Ми знайшли невідомий член пропорції. Номер 588 виконано.